Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную дуже вдалий рецепт яблучного пирога на сметані. Він виходить ніжним, пористим та дуже смачним. Отож до роботи. Очищаємо від шкірки 3 яблука та нарізаємо кубиками. Збризкуємо лимонним соком та ретельно перемішуємо. В глибоку миску вливаємо 3 яйця. Додаємо цукор, збиваємо до білої пухкої маси. Додаємо рафіновану олію, сметану, сіль, ванільний цукор. Перемішуємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач. Додаємо борошно до збитої яєчної маси та ретельно перемішуємо. Краще міксером на низьких оборотах. Ось такої консистенції повинна бути маса. Тепер додаємо нарізані яблука, перемішуємо та викладаємо у форму, застелену пергаментним папером. Два яблука нарізаємо тоненькими пластинками. Викладаємо яблука поверх тіста, трішки занурюючи. Духовка вже розігріта до 180 градусів. Випікаємо близько години. Все, готово. Перекладаємо пиріг на решітку. Даємо трішки охолонути і за бажанням можна притрусити цукровою пудрою. Я ж цього не робила. Він і так занадто красивий. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!